Ес Бе У у Дніпрі викрила парафіянина У Пе Це Ем Пе на антиукраїнській пропаганді і героїзації воєнних злочинів армії ер еф. Прихожанин однієї з парафій у Дніпрі просував проросійські наративи і агітував підтримувати так звану спеціальну воєнну операцію в Україні. Чоловік виготовляв релігійну атрибутику і зомбував парафіян. За даними слідства, агітатор до початку війни відвідував анексований Крим, де накопичував інформаційні меседжі антиукраїнської пропаганди. Крім того, він неодноразово брав участь у акціях-маршах «Безсмертний полк». На початку повномасштабного вторгнення він у забороненій соцмережі ВКонтакті активізував спілкування у проросійських спільнотах. Прибічник «руського міра» схвалював дії військово-політичного керівництва ер еф, закликав до змін меж території України, заперечував існування незалежної України та прославляв дії російських терористів.
Спецслужба викрила російського прихильника і у ході проведення слідчих дій вилучила комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у протиправній діяльності. В рамках кримінального провадження слідчими С Б У фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою та третьою статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.